Мій педагогічний керівник Антоніна Олександрівна завжди спонукала мене взяти участь у якійсь чи біологічній олімпіаді, чи у біологічному турнірі. І коли вона мені запропонувала взяти участь у написанні науково-дослідницької роботи для Малої академії наук, я спочатку була категорично проти, тому що я розуміла, що це велика колосальна робота і взагалі це великий шлях потрібно пройти, щоб її написати, щоб її захистити, щоб ця робота сподобалася членам журі. І спочатку я ну, не вірила в себе, що я зможу дійсно це зробити. Але Антоніна Олександрівна в мене повірила, сказала, що я зможу, і дійсно ось так почався мій шлях з манівською родиною.
Це дівчинка, яка спрямувала себе на навчання. Вона навчається на відмінно поспіль одинадцять років в школі. Це дитина, яка отримує винагороди за свою працю. Мені хотілося отримати винагороду і за мою працю, щоб побачити в дитині свої знання і свої досягнення. Тому, коли Дарині запропонувала прийняти участь в Малій академії наук, Даша сказала: Антоніна Олександрівна, все зроблю. Кількість презентацій хоч сто, але я не буду приймати участь. Запитала Даринка, чому? Даша відповіла: я не можу говорити відверто, відкрито на людей. Кажу, Даша, комунікацій точно я тебе навчу. І от коли ми почали працювати з Даринкою, вона почала приймати участь і в інших конкурсах, там, де потрібно було говорити. Я в ній побачила оту іскорку майбутнього журналіста. Тому, коли Даша перший раз виступила перед дітьми, другий раз презентувала свою роботу перед студентами, третій раз почала виступати перед викладачами, коли захищала свої роботи в минулому році. І виявилося, що Даша просто настільки відповідальна і настільки гарно це все вміє донести, що зачаровуєшся її розмовою, її роботою, її відповідальністю. Тому я цій учениці дуже вдячна.
Це було на звичайному уроці, коли я запропонувала Даші роботу. Потім ми зв'язалися з нашим науковим керівником. Коли ми прийшли до керівника, керівник запропонував нам декілька робіт. Даші сподобалися роботи, які будуть брати початок від такої праці бджолиної, де з малесенького кінцево є щось об'ємно велике.
Тема була вплив роїння на біологічні та господарсько-корисні ознаки бджоли медоносної. Процес роїння – це як природний процес розмноження бджоли медоносної. Він інстинктивний і спадковий, тобто на сто відсотків його уникнути у бджільництві неможливо. Моя ж робота показує, які методи допомагають, скажімо, мінімізувати затрати на пасіці, щоб попередити цей природний процес розмноження. Взагалі, вибір теми бджолиної сім'ї для мене символічний. Зараз я розповім, чому саме ця, ця тема. Колись, коли я ще була досить маленькою, я приїжджала до своєї бабусі в село, і вона тримала невеличку пасіку в саду. І я просто неймовірно боялася підійти до тієї пасіки. Мені здавалося, що ці бджоли просто вилетять, і я отримую неймовірну кількість укусів. І коли Антоніна Олександрівна у своєму переліку запропонувала саме цю роботу, я вирішила подивитися своєму страху у вічі, бо до того часу я дуже боялася бджіли, навіть мед не їла. І вирішила спробувати саме цю роботу. І після цього я й почала їсти мед і перестала боятися бджіл.
На рівні всіх робіт, які були представлені із Житомирської області, виявилося, що Даринкина робота була найкращою. Тому ми є стипендіати стипендії президента, де і отримаємо, чому і вдячні своїй, по суті, праці.
Звичайно, я рекомендую брати участь, але мені здається, що кожен учень має обрати для себе саме ту спеціалізацію, яка йому подобається, і брати у ній участь. Тому що мені здається, що в школі кожен предмет є дуже важливим, це і починаючи від фізкультури, і закінчуючи біологією. Тому в кожному предметі, мені здається, можна отримати визнання і можна отримати призові місця у певних конкурсах.
Я щаслива тому, що я маю величезну когорту ліцеїстів, які приймали активну участь в Малій академії наук.
Є певні учні, де моя гордість переповнює мою душу. Це ті, які отримали стипендію президента. За останні дев'ять років моєї праці в Малій академії троє учениць отримали стипендію президента. В тому числі і Даринка, а в двадцять перший двадцять другий навчальні роки це була Тепляшина Анна, і вісім років поспіль тому це була Ярощук Наталіна. Тому шлях короткий, дев'ять років, але кількість переможців на кожному етапі була. І коли наші ліцеїсти приймали участь на третьому етапі Малої академії наук, то там часто вони були переможцями. Но отримати стипендію пощастило не всім. Як кажуть, Бог любить трійцю, ми її маємо.